Хтось чекає додому солдата. Тут у кожного своя сім'я, десь малюк виглядає тата, хтось шепоче кохане ім'я.
Богдан Бутковський вже понад рік на війні. Йому від двадцять четвертого лютого доводиться відбивати атаки рашистів і попри це чоловік ще знаходить час писати.
Для мене це свого роду такий собі спосіб психологічної сублімації. Тобто я якісь переживаю емоції, обдумую якісь думки, і потім вони виливаються в віршованій формі на папері. Ну, на папері зараз на електронних носіях.
Зараз працює над повістю про сучасну війну і майбутнє України. Її назвав «Білоруський похід». Богдан – історик за освітою. Після Революції Гідності пішов добровольцем в АТО. А в дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках перебував на Сході в складі батальйону «Дніпро-один». Пізніше став депутатом Тернопільської обласної ради. Коли ж розпочався повномасштабний наступ Росії на Україну, не роздумуючи, записався в Київську бригаду територіальної оборони.
двадцять п'ятого зранку я отримав автомат і був вже на Оболоні. Згодом приймав участь в обороні Києва і на лівому березі, і на правому березі. Зокрема, ми були під Баришівкою, там ми знешкоджували міст. Потім були під Борисполем, були під Броварами, блокпост на Броварах ми робили. І потім був Ірпінь. Якраз рік тому я був в Ірпіні.
Зараз Богдан на передовій. Інтерв'ю нам дає зі свого міні-офісу, автомобіля. Розповідає, що вірші писав з дитинства, потім перестав. А от з початком війни знову повернувся до Рими. Уривки пише в думках під час чергувань на постах, а от потім сідає в авто і вже записує їх на телефон.
З мене оці читачі вже навіть взяли таку обіцянку, що я обов'язково видам збірку. Я їм кажу так, звичайно, після повернення з війни обов'язково треба буде зробити збірку.
А от повість «Білоруський похід» тернополянин почав писати ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Твір про майбутню велику війну Росії проти України. Деякі частини книги виявилися пророчими.
Китайський фактор, щоб ви зрозуміли, ще в чотирнадцятому році описав. Тобто в мене вже в цій книзі було, що Путін маріонетка Китаю в чотирнадцятому році.
Тему білоруського походу Богдан вибрав через те, що, на його думку, українці до кінця не розуміють важливість Білорусі в цій війні.
Тому що якщо подивитися географічно, навіть під час цієї війни в нас дуже мала відстань від кордону Білорусі до Києва. І, власне кажучи, якщо би Білорусь не була під контролем московитів, ця війна виглядала б зовсім інакше. Ви подивіться, які вони слабкі і перелякані. Їм треба було спочатку захопити Крим, потім взяти під контроль Білорусь, щоб підвищити свій потенціал атакуючи, аж тоді вони наважились на атаку.
Богдан мріє також колись видати свою повість і перекласти її польською та білоруською мовами. Над цим вже зараз працюють. Сім частин твору найближчим часом опублікують в польському перекладі в соціальних мережах. А зараз вже можна почитати уривки повісті на сторінці Богдана в Фейсбуці.